Ну а в Херсонській області через підрив росіянами Каховської гідроелектростанції вимиваються з-під землі історичні артефакти із недосліджених курганів. Жителів просять передавати знахідки до музею. Про це в Телеграмі повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Раніше Міністерство культури і інформаційної політики повідомило, що на території Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської та Одеської областей активізувалися копачі-грабіжники, які розкрадають цінні археологічні артефакти. Більше про це говоримо з Олександром Алфьоровим, науковим співробітником Інституту історії Національної академії наук України. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Доброго здоров'ячка.
Пане Олександре, розкажіть, що було до того, як з'явилася на цих територіях Каховська гідроелектростанція? Які пласти історії нині от така катастрофа піднімає?
Ну, справді, до знаходження там величезної Каховської гідроелектростанції там розташовувалися українські села, там йшло звичайне цивільне життя. Але ця історія, ця територія і ці нашарування культурних шарів на тому клаптику землі, вони дуже давні. І ми маємо розуміти, що затоплено Каховським ГЕС є територія, в тому числі, де знаходився так званий Великий Луг. Це територія пуповиння українського козацтва, де знаходилися Запорозькі січі поруч, де знаходилися козацькі зимівники, де господарство вони мали, де, власне, знаходилася і величезна кількість на цій території і курганів доби бронзи, доби скіфів. Одночасно це були різні археологічні культури. І ми маємо розуміти, що тут знаходилося і поселення, очевидно, доби Київської Русі. І от, якщо ми це все зберемо, то, по суті, побачимо безперервну історію цього регіону на 4-5 тисяч років. Зрозуміло, що за такого часу, за такої хронології ми будемо мати з вами неймовірну кількість артефактів, які там лишилися на дні. Нагадаю, що коли копали це море, то в першу чергу затоплювали села, і ми зараз бачимо з вами жахливі картини знищених там церков, кладовищ, будинків. Це все 19-20 століття.
Зараз ми говоримо про те, що там є величезна кількість зброї, яка була закинута, загублена військами 18-19 сторіччя. Зараз на екрані у вас пістоль 18 сторіччя, 19-го. Тож знахідки будуть найрізноманітніші. Але найцікавіші знахідки для мене – це, наприклад, козацькі чайки. Бо територія цього великого лугу – це якраз територія низки островів, дніпровських заплав, де козаки могли ховати свої човни чайки, на зиму їх затоплювати, наприклад, де могли ховати козацькі гармати, так, для того, щоб під час якоїсь погоні полегшити корабель. Тож, таким чином ми говоримо про те, що в цілому те, що там знаходиться, від найменших екземплярів до човнів можемо знайти. І для цього треба нам в першу чергу звернутися до новітніх технологій, спеціальних радарів, якими можна, в принципі, буде вже як земля з'їде, продивитися територію. Ну і зрозуміло, що використовувати в цілому новітні технології необхідно.
Ну і, пане Олександре, розкажіть, що може бути найціннішого з цього всього вами перечисленого для оцих таких чорних археологів, які знаходять, а до музею не доносять, а продають десь на ринках чорних?
І наскільки зараз дійсно може розвиватися ось ця чорна археологія?
Термін «чорна археологія» – це дуже такий термін народний, побутовий, тому що археолог може бути або археологом, або не бути археологом. Так? І археолог має, власне, право вести розкопки. Ті, хто не мають права вести розкопки, це не чорні археологи, тому що, кажу, немає світлих, є тільки одна професія археолог. А що може знайти найцікавіше? Ну, безперечно, від собі, що це часи, там, які були приховані під землею. Тому тут від поховального інвентаря, тобто те, що клали з небіжником в кургани, до, власне, скарбів, особливо 16, 17, 18 сторіч існування там січей. Одночасно гармати, ці човни. Тобто, ну, в цілому для історії та для історика немає таких цінних знахідок. Кожна знахідка представляє собою матеріальну культуру і відбиває свій час та побутову культуру, військову культуру, особливо для цього регіону. Проте для мене найціннішим, що було б, якби цю Каховську ГЕС територію почали опрацьовувати, це, зрештою, розв'язати цей величезний вузол Гордіїв, який зв'язує нашу науку з цією чорною так званою археологією, з білою археологією. Необхідно тут сьогодні розуміти, що співпраця всіх дослідників має призвести до результату. І Вона від того і називається чорною, так, в народі, тому що ця археологія вже, ці пошуковці вже весь час незалежності України не знаходиться в легалізованому стані. А це треба легалізувати. І треба законодавство, яке б дозволяло би, як в Британії, як в інших країнах світу, співпрацювати з цими людьми, щоб всі їхні знахідки передавалися державі, викуповувалися державою або ж поповнювали там певні фонди. Я хочу наголосити, що Каховське ГЕС зараз змило величезну кількість ґрунту, змінило рельєф, що, в принципі, на сьогодні навіть проводити класичні розкопки там не, ну, зараз не, найближчий час не буде приходитися, тому що якраз для фіксації археологічних матеріалів необхідно, ну, мати ґрунт, який нікуди не посувався, ніяк не перекопувався, а це зараз унеможливлено. Тому на сьогоднішній день найкраще для мене знахідкою буде співпраця всіх заради єдиної мети – збереження археологічної спадщини України.
Пане Олександре, ось в контексті цієї співпраці хочеться пригадати історію. Ми вже якось раніше з Анастасією озвучували це в ефірі, про те, що в Одесі біля пляжу переселенці з Херсона виловили з води візантійську амфору, яку, як і багато інших предметів, вони її занесло вниз течією. І про цю знахідку повідомили в Херсонському обласному краєзнавчому музею, бо родина туди передала цю амфору, про те, що, от ви кажете, потрібна ось ця співпраця, аби не забирати собі, а передати до музею в Херсон. Ось золота амфора, перепрошую, візантійська амфора, такі знахідки такого типу можуть дійсно траплятися на цій території?
Якщо ми говоримо про Каховський ГЕС, то, звісно, може, тому що ця територія, де, ну, скажімо, ця територія була відома і грецьким купцям 9 століття, сам імператор Костянтин Візантійський, він писав про ці території. Ми знаємо, що про ці території описував і Геродот, батько історії, дослідник, який нам залишив інформацію про це. Ну і тут, правда, дійсно, от ви наголосили про передачу амфори, знайденої на Одеському пляжі. Це хороший приклад того, що як необхідно працювати. Я служу в Збройних силах зараз під Бахмутом, і коли мав 10-денну відпустку, то, ну, я подарував трьом музейним установам там понад 700 монет, які до мене потрапили дуже багато років тому з старої колекції. Тому що музеї треба любити, і в музеї треба віддавати. Прикладів у нас дуже мало. Я хочу наголосити, що в цілому в нашій державі є прикра ситуація, коли музеї не поповнюються, а якщо навіть поповнюються, то це, скажімо, ну, створює дискомфорт. Я хотів би нагадати, що 3 роки тому Знайшли в місті Городниці Житомирської області 38 срібників Володимира Святого. Це був найбільший скарб за 150 років монет Володимира з нашими українськими тризубами. І що ви думаєте за результатом? Я в ЗСУ, археолог, який копав в ЗСУ, знахідник, який в ЗСУ. А за 3 роки монети передані були в музей відразу після знахідки. І що ви думаєте, від Міністерства культури навіть не було дзвінка з подякою. Я вже не кажу якусь грамоту чи нагороду. Навіть просто на дзвінку не сказали: дякуємо вам за вашу громадську позицію. А це треба змінювати, тому що це банальне хамство. Хамство, яке призвело і до того, що відкрилася брама цієї повномасштабної війни. І цю браму треба закривати за рахунок того, щоб ставитись адекватно до культурного спадку, до історії. Не хочеш вчити свою історію, тебе Путін навчить так, як треба йому говорити. Та? Це той самий парафраз: не хочеш годувати свого солдата, будеш годувати чужого солдата. Тому дякую Суспільному, що ви проводите такі марафони і порушуєте дуже актуальні теми.
Пане Олександре, а ми хочемо подякувати вам за вашу насамперед громадянську позицію, за те, що зараз захищаєте нас. Бережіть себе. Дякуємо вам за такий історичний дискурс.
Дякую.
Це був Олександр Алфьоров, науковий співробітник Інституту історії Національної академії наук України. Ми поговоримо далі про артефакти на дні Каховського водосховища. Зокрема, 15 червня під час чергового обстеження берегової смуги були виявлені залишки дерев'яних човнів ХХ століття. Про це зазначили на Фейсбук-сторінці Національного заповідника Хортиця. Ось про це поговоримо більше і більше, про які знахідки ще можна там знайти. На зв'язку з нами В'ячеслав Саричев, доктор філософії, історик, учений секретар заповідника Хортиця, спеціаліст із козацтва та судноплавства. Пане В'ячеславе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Вітаю, добрий ранок.
Пане В'ячеславе, ось ми вже зазначили, бачила вас на Фейсбук-сторінці те, що знайшли залишки дерев'яних човнів ХХ століття. Розкажіть, будь ласка, які ще залишки можна знайти або вже знайшли на території Національного заповідника Хортиця після ось падіння рівня води в Дніпрі внаслідок зруйнування Каховської ГЕС?
Ну, розумієте, ми на 100% не можемо спрогнозувати ті чи інші залишки, знахідки, перепрошую. Але справа полягає в тому, що острів Хортиця, як і все Дніпровське узбережжя, це об'єкт зацікавлення людини з давніх давен. Ну, те, хтось читав чудовий роман Скляренка «Святослав», той, можливо, звернув увагу, як сцена загибелі Святослава описується така безлюдна Хортиця, якась пустеля там. Насправді це література, це образи. Насправді тут життя вирувало з давніх давен, і знахідки, які вже знайдені заповідником і які вже поповнили наші фонди, вони стосуються і кам'яного, і доби середньовіччя, і скіфські часи, і, звичайно, козацькі часи. От всі ці знахідки, <clears throat> вони знаходяться зараз в науковому, так би мовити, обігу, а ситуація, яка зараз склалася, вона катастрофічна. Тому що безконтрольне скидання води, воно оголило на багато метрів і узбережжя самого острова, окрім взагалі території міста Запоріжжя. Адже коливання Каховського водосховища у нас дуже відчутно також. І ми вирішили, і ми змушені вести таке, ну, цілодобово фактично моніторинг ситуації. Фактично ми цим вже зайнялися ще взимку, коли почалися які суттєві коливання води під час там бойових дій, коли там були якісь скидання з нашого боку, неконтрольовані з боку України, мається на увазі. І разом з поліцією, за застосуванням квадрокоптерів і залученням наших науковців ми на ділянки розбили територію узбережжя і контролюємо в першу чергу від несанкціонованих шукачів. От лише за останні дні виявлено більше 5 таких осіб. Вони з металошукачами були, і попередена була їхня діяльність, вона є незаконною. Вже на стадії вигрузки, так би мовити, з автівок до них підійшла поліція, і представники поліції, і наша служба режиму роз'яснили їх ситуацію, тому що вони зараз наражаються таким чином на небезпеку. В першу чергу себе наражають на небезпеку до 5 років порушення природоохоронного, перепрошую, законодавства про охорону культурної спадщини України. А які це можуть бути? В першу чергу, звичайно, ми знаходимо це залишки побутових речей. Ми досліджували кілька років, кілька експедицій, і не тільки запорізьких експедицій, досліджували невеликий острівець Байда поруч із Хортицею, де, як ми вважаємо, була Запорозька Січ 16 століття. Там свого часу були знайдені і залишки зброї, і монети 1520 приблизно 5 року, і залишки фортифікаційних споруд. Все це зараз, цей острівець, як і узбережжя Хортиці, вони, звичайно, відкриваються з-під води і можуть принести нові знахідки. Проблема в тому, що якщо людина не обізнана в цьому, знаходить щось, вона вважає це за якийсь, можливо, скарб, вона вилучає це, і цей скарб фактично не принесе ніякого задоволення, але він буде втрачений. Він буде втрачений для наукового обігу. Тому ми і роз'яснюємо і на сайті, і через ЗМІ, дякуючи вам, зокрема, Суспільному, як себе поводити. Тобто треба, ми орієнтуємо людей. Якщо ви знайшли таку річ, яка зацікавила вас, ви маєте спочатку, ну, за можливості сфотографувати місце, не торкатися, повідомити представників заповідника. Тут же ще й справа про безпеку, тобто це можуть бути і вибухонебезпечні предмети, адже Запоріжжя неодноразово і навіть і сьогодні вночі піддавалося обстрілам. Тобто от така робота зараз ведеться. Звичайно, хотілося б нам знайти такі знахідки, як були, зокрема, в 99-му році підняття козацької чайки 18 століття, або 2004 року бригантини, тут також 18 століття, або там ще якісь знахідки такого типу. Звичайно, ми працюємо паралельно, скільки дозволяє можливості і умови військового стану.
Пане В'ячеславе, а чи можете от пояснити для глядачів, які дивляться, для потенційних, не знаю, людей, які готові там, як ви кажете, можуть піти, знайти і ось сфотографувати собі, чи всі речі цінні, чи всі ці знахідки цінні? Чи буває таке, що, можливо, ви можете взяти там в руки, хочете з собою забрати, а воно, може, і нема ніякої цінності?
Ну, я не фахівець з чорного ринку, так би мовити. Звичайно, не всі речі, можливо, для чорного ринку можуть бути цінними і взагалі для колекціонерів. Але будь-який предмет, будь-який, я підкреслю, будь-який предмет старих різних часів, різної доби, козацької або докозацької, це пам'ятник матеріальної і фактично духовної культури також, це поняття, в принципі, поєднане. Вони цінні для науки, для музейної справи, для досліджень. А сказати таким чином, наскільки вони цінні для тих людей, хто із злими думками прийшов, ну, я не можу цього сказати. Яким чином? Ну, можливо, люди читають спогади і різні дослідження краєзнавців минулих часів, легенди про козацькі клади, чи може що ще їх надихає. Хортиця цього плану дуже досліджена. Вона досліджена більше вдалі, вглиб, фахово, археологічно. Лише на 2% досліджена територія археологічна, навіть менше. Тобто вона ще скриває величезні таємниці історичні. Вони можуть бути цінними, в першу чергу, мається на увазі з наукової точки зору.
Дякую вам, пане В'ячеславе. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був В'ячеслав Саричев, доктор філософії, історика, учений секретар заповідника Хортиця.